Вітаю вас, шановне панство, в новому відео про аромати з потужним шлейфом. Я би навіть сказала, з надпотужним шлейфом, який є в мене в колекції. Сьогодні буде йти мова про сім ароматів, і я так думаю, що це буде перша частина, а наступну частину я зніму згодом. Можливо, їх буде декілька, навіть три, тому що в мене багато таких ароматів, які мають в собі такий потужний шлейф. І я це відео знімаю, тому що, ну, що мене надихнуло, те, що е, кожен, е, кожна людина, яка купує аромат, я маю на увазі не ті, не парфманьяків і парфлюбителів, які для, що для них це як мистецтво вже, вони е, для цього купують аромати в своїй колекції. А я, перш за все, вважаю, що коли ми витрачаємо такі кошти на аромати, то ми хочемо від аромату більше, ніж краси. Ми хочемо, щоб аромат на нас попрацював. Наприклад, щоб він довго тривало звучав, і ми за це платимо такі кошти. Хочу почати свій огляд з аромату, який має в собі такий дуже проєктивний, дуже тривалий, дуже тягучий аромат і, і стійкий, і шлейфовий, і його багато хто знає. Мабуть, він, ну, чи не у кожного парфлюбителя або парфманьяка є в колекції. І це аромат «Чорна орхідея» від Тома Форда. Ми всі знаємо, ну, якщо ми знайомимося з ароматом, то ми в першу чергу опираємось на піраміду і на відгуки. І відгуки формують у нас якісь уже асоціації або ряд з асоціаціями, які викликає той чи інший аромат. І ось цей аромат у мене викликав таке розуміння цього аромату, що це щось, що це якийсь сумний аромат, що він нуарний, ну він так, так і є нуарний, але я не згодна, ну, для мене нуарний – це не, не сумний. І шаблонно нуарний – це означає, що й траурний якийсь. Ні, для мене це не так. Тому що чорне маленьке плаття для мене це не про нуарність, а скоріше про стиль. Або взагалі люди, які люблять чорний колір, для мене вони не про, ну, для мене чорний колір – це не про траур, а про стиль в першу чергу. І ось таким ароматом виявився для мене, виявилась для мене чорна орхідея. Дуже, це для мене стильний аромат, дуже потужний, яскравий, тягучий.
Він, як на мене, зовсім не солодкий, а навіть солонуватий. Дуже яскравий в ньому трюфель для мене, і цим він дуже відрізняється від інших ароматів. Він дуже незвичний, ні на що не схожий. Ну, після «Чорної орхідеї» вже багато почали випускати таких подібних ароматів, але цей аромат, я, я, я його вважаю піонером, так, так би мовити, в своєму сенсі. І от це для мене, цей аромат не з першого одразу, я з ним, так сказати, з обережністю знайомилась, наносила його, тестила, наносила, і він був для мене заважкий. Вирішила його купити в свою колекцію, ну, спробувати заново розносити, як, як кажуть, знаєте, в нормальних <laughs> умовах, не в магазині великому, там, де дуже багато суміш ароматів, і ти не можеш зрозуміти, правильно визначитись, ну, своє враження скласти правильно. І ось в домашніх умовах, тому я, до речі, від Леванти купую десь два-три мілілітри, мені цього достатньо, щоб вдома чи на вулиці, ну, в спокійній затишній обстановці, як то кажуть, для мене, визначитись з думкою про парфум. І ось цей парфум для мене, він стильний, нуарний, але нуарний в стильному сенсі, святковий і урочистий, але не, ні в якому разі не траурний. Хоча я думаю, що його можна наносити і коли стаються в житті такі події сумні. Але, знаєте, зараз багато суму <laughs> і так у нас в житті, тому я його так ціленаправленно визначила для себе як урочистий і святковий. Наступний аромат – це е, такий аромат <laughs> дуже неоднозначний. Аромат називається «Кокаїн» від Franck Boclet. Так як у мене відео все ж таки про шлейфові аромати, а цей аромат також дуже потуж, з дуже потужним шлейфом, і е, підходила я до нього не один раз. Е, хочу зробити такий висновок, що, для, як на мене, він більше підходить в зимову пору року або в прохолодну пору року, в мороз особливо яскраво відкривається.
В чому його неоднозначність? В тому, що тут є лілія і тубероза. І ці ноти, як на мене, дуже небезпечні, не на всіх вони гарно сідають. І е, шлейф такий, що може, знаєте, так, піддушити. І ось перше знайомство з ним у мене вийшло навесні, і е, вилізла така дуже нудотна лактонна нота. І потім я зрозуміла, що це лілія, і довго не хотіла навіть, ну, перетестити цей аромат, зовсім не хотілося. І якось після якогось, пам'ятаю, що або якийсь відгук мене так вразив, що мені захотілося його знову спробувати. Я вже не купляла пробник, я одразу купила цілий флакон. Але я вас застерігаю, щоб ви так не робили, тому що флакону може, ну, мені цього флакону, наприклад, може хватити до кінця життя, і також можна ще й в, в спадщину <laughs> залишити своїм дітям і онукам, якщо вони схочуть таке носити. Дуже неоднозначний цей аромат. Але я хочу сказати, що якщо правильно його наносити, дозування має значення. Один пшик і все, і більше не потрібно. І він дуже цікавий, він м'який насамперед для мене, коли так його трошки наносиш. Наприклад, ще у мене був аромат, схожий на нього, це аромат від Мадонни в такому білому флакончику, я не пам'ятаю, як він там називається, ну, такий, у неї там декілька ароматів, і от в білому флаконі був аромат, і я, до речі, його придбала всліпу, і одразу від нього позбавилась, тому що там є дуже схожі ноти, які є в кокаїні. Ну, тубероза, лілія, не пам'ятаю, є там чи не є, але ось там є така молочність, також тошнотворна, я б <laughs> сказала. Так от цей аромат, що я хочу про нього сказати, що якщо він вам сподобається, це дуже класно, тому що від гармонії внутрішньої, від вашого, від вашої гармонії з ароматом буде залежати, будуть вам робити на нього компліменти чи ні, мені так здається. Але мені, у мене питають, що це за аромат, я не можу сказати, що прямо це вони, ну, люди роблять так комплімент, просто питали, що за цікавий аромат. І він цікавий. І якщо вам, якщо ви не любите попсу, можете спробувати, спробувати кокаїн, він досить сучасний, але Чоловік мене попросив, щоб я його не одягала при ньому, принаймні. І він сказав, що тут є такі аспекти, як то кажуть, знаєте, сходити в туалет по великому на покришки. От так от, приблизно так він мені сказав. Ну, майте це на увазі, але загалом аромат дуже шлейфовий, дуже ем, незвичний. І ем, якщо вам він підійде, може стати запросто вашим парфумерним я. І наступний аромат в моїй колекції – це Chergui від Serge Lutens. І я його рідко досить зараз ношу, але згадала про нього, тому що зараз зима, і мені каже, мені здається, що саме взимку він класно розкривається і дуже класно шлейфить. Я його брала з собою у відпустку на відпочинок на гірськолижний курорт, і там він дуже, там він мені видався таким і атмосферним, і з ним тепер <laughs> такі класні спогади заякорилися. З ним я на прогулянки ходила на лижні, не ходила, <laughs> так, так би мовити, ми <clears throat> на підйомниках з ним <clears throat> були, і на, в ресторані і вечеряли, і снідали. З ним я засипала і просипалася. Дуже класний аромат про тютюнові листя, про мед, про мед, про спеції. Як на мене, гарячий, солодкий. Чоловік його також носив, але потім в якийсь момент сказав, що це жіночний аромат. Ну, я не згодна з цим. Все ж таки тут є чоловічі такі брутальні нотки, як я кажу на них, одеколоністі нотки такі тут є. І вони дуже класно звучать на чоловіках. Наступний аромат в моїй добірці – це Roses Musk від Montale. Ну, хто його не знає, це, це той самий фірмовий <laughs> монталівський мускус, про який, який або люблять, або ненавидять всім серцем. Тут дуже яскрава оксамитова жирна така троянда і гучний мускус. Назва повністю відповідає вмісту флакона. Я, я, я також вважаю, що тут потрібно дозування правильне, і якщо, наприклад, буде передоз, цей аромат починає кислити і стає таким набридливим, ну, навіть ну, таким нав'язливим і набридливим. Так? Але якщо, але якщо ви впорались з дозуванням, це буде захоплення. Роза троянда дуже, на, на мій погляд, яскрава, і навіть чоловіки можуть її носити. У попередньому відео я казала, що ну, я забула унісекс, чи це або жіночний аромат, жіночий, це все ж таки жіночий аромат, але я прекрасно бачу також цей аромат і на чоловіках. Ем, яскравий, я вважаю його, ну, одним з найвдаліших ароматів у Монталя, ну, в плані тому, що в одному ключі цей аромат з Деліною, з Delox Тіцана Теренці, я про це вже казала, і Atomic Rose. Дуже-дуже така троянда, ну, головна тут троянда, і ця троянда дуже схожа на ті аромати, які я, про які я сказала. Рекомендую, мені подобається. Якщо, знову ж таки повторюсь, якщо правильне дозування, то це буде насолода і захоплення. Наступний аромат – це Лібре в, в концентрації парфум. Я мала два з половиною роки приблизно тому класичну версію в парфумованій воді. У мене була тридцятка, я її просто випила за півтора місяці, зносила, купила п'ятдесятку. І от почала активно також використовувати, і раптом вилізла, виліз мужичок <laughs> в цьому ароматі, такий одеколончик. І я охолола до аромату. І потім пройшов час, і я захотіла, скучила за ним і вже купила в версії парфам. Що хочу сказати, що якщо вам подобається Лібре в парфумованій воді або в інтенс версії, вам сподобається будь-яка версія. Ця версія чим цікава, тим, що сюди додали меду і шафран. І, звісно, ці ноти збагачують аромат, і він стає ще більш тягучим, ще більш потужним, він досить яскравий, шлейфить дуже гарно, подобається чоловікам, і чоловіки також можуть його носити. Я маю на увазі, подобається чоловікам не на жінках, а самі чоловіки люблять. Ну, я також маю на увазі свого чоловіка, тому що йому подобається цей аромат. Дуже яскравий і гарний.
Наступний аромат – це перша молекула, аромат, який не перестає мене вражати і вражає мене у будь-яку пору року, в будь-який сезон. Вважається, що молекули, ну, загалом молекули більше рекламують у літню пору або коли тепло, але я вважаю, що ну, вона просто must have кожного дня, в будь-який день вона мене просто так зворушує якось. Вона для мене, ця молекула, незрозуміло прекрасна. Що я тут відчуваю? Тут дуже класний, така м'яка деревина солодкувата і амброксан саме. Аромат шлейфовий, нескінченно, я його відчуваю, до речі, дуже класно, ну, я його, я його відчуваю саме першу молекулу, тому що друга молекула чомусь на мені тільки, я її сама не відчуваю, мені тільки компліменти кажуть про шлейф. Шлейф і там, і там довгий. Але тут просто мені подобається все ж таки більше відчувати аромат, тому у мене є і друга молекула, і у мене ще, здається, п'ять ароматів, п'ять молекул. Тому сама шлейфова для мене все ж таки і улюблена перша молекула, як то перша любов моя. І я її взяла до цієї добірки, обожнюю її. Наступний аромат з добірки і останній – це Mon Guerlain Intense. Як на мене, це найкраща і дороблена версія класичної парфумованої води Mon Guerlain. Її оздобили пачулі, сандалом і ваніллю, і це ще, ну, як то кажуть, збагатило ще більше цей аромат, покращило. Звучання дуже таке, знаєте, бархатне, оксамитове, приємне. Я, мабуть, повторюся, якщо скажу, що цей аромат з вау-ефектом для мене. Насоло... Ну, я просто насолоджуюсь, коли я в ньому. Я насолоджуюсь, коли я чую цей шлейф від когось. Дуже приємний, дуже шикарний аромат свято. Я вже казала, ну, це для мене як такий дуже позитивний. Коротше кажучи, я готова співати йому оди знову і знову. Задоволена цим ароматом на всі сто відсотків і його шлейфом. На цьому буду завершувати своє відео.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, які ваші улюблені шлейфові аромати, які так відпрацьовують на всі сто відсотків. І хочу побажати нам тихих днів, тихих ночей, Божої охорони, сил побільше нам все це витримати, пережити і вийти переможцями з цієї війни. Ми молодці, пишаюся нами, українцями. Слава З С У, на все добре, бувайте!